Охайністю та чистотою відзначається обійстя сім'ї Ковалів, яка проживає в Западинцях Красилівського району. Тут завжди прибрано не тільки на городі чи подвір'ї, а й за парканом на вулиці. Хто це все вам робив?
Самі робимо все. Я і чоловік, і діти.
Не чекали, щоб хтось прийшов з сільської ради чи...
Ні, не чекаємо, все завжди самі все робимо. Кожна людина біля себе хоче, щоб, ну, її обіця було похоже на, на обіця, то старається щось.
Але, на жаль, не всі сільські жителі так уболівають за своє село. Тут же в Западинцях є вулиці, які заросли бур'янами, а подекуди ще й сміття лежить. Дехто вважає, що про чистоту має дбати лише влада. Недарма ж бо на сході селян, що відбувся в будинку культури, так гостро йшлося про санітарний стан населеного пункту. Сільський голова Любов Шкабара, яка звітувала про роботу сільської ради, говорила також про діяльність підвідомчих державних установ, наповнення бюджету, використання одержаних коштів та інше. Її роботу присутні визнали задовільною. Однак вони наголосили, що потрібно більше ремонтувати дороги, поліпшити в селі водопостачання, налагодити автобусне сполучення з районним та обласним центром. Не всі селяни задоволені медичним обслуговуванням, ціною на вироблену продукцію, зокрема молоко. Представники районної влади, які взяли участь у сході жителів Западинець, дали відповіді на запитання і пообіцяли посприяти у вирішенні назрілих проблем.
Сьогодні влада взяла на себе відповідальність. Ми не боїмося сьогодні йти до людей, слухати ті всі наші зауваження їхні. І, напевне, чогось ми не допрацювали. Але той момент, де ми сьогодні знаємо чітко, що ми маємо поступово робити, починаючи з доріг і підходячи до проблем до кожної людини села.
Де за віз беруться спільною упряжкою, там легше долають визначений шлях.